Назва вулиці Тринітарської пішла від чернечого монастиря, який був тут розташований наприкінці вісімнадцятого століття. Його називали Тринітар або Трійця. Аби модернізувати вулицю та разом з тим зберегти її автентичність, проєктанти вдалися до неординарних рішень.
Ми забираємо проїжджу частину як таку, і вулиця стає повністю пішохідною. Вона буде вся вимощена в один рівень. Це перше. І найголовніше, мабуть, для того, щоб вулиця була е, затишнішою. Буде відділено різним типом покриття, але все в одному рівні. Е, це трилінка шестигранна. Це вже нова плитка буде, бо трилінки вистачає тільки на цю частинку. Е, і, а тут уже буде дрібніша, такі базальтова або гранітна колотий камінь, такий як на фортечному провулку десять на десять сантиметрів.
Тринітарська розташована в серці Івано-Франківська поблизу міської ратуші. Це одна із найстаріших вулиць в місті, відтак дуже важливо зберегти історичну атмосферу вулиці, вважають і реставратори, і громадські активісти.
Це історичне середовище. В історичному середовищі все, що би не робилось або планувалось, мусить бути погоджено, узгоджено і продискутовано з реставраторами або з тими охоронцями спадщини. В професійному середовищі необхідно було провести якусь не дискусію, ну хоч, хоч порадитись. Будь-який автентичний матеріал, який є частиною історичного середовища, він мусить бути збережений як предмет і елемент технології, технології колишньої роботи, плюс він, за великим рахунком, функційно задовільняє.
Привносити якісь дуже сучасні е, такі речі е, в старовинну вулицю потрібно з мудрістю, виважено, можливо, дійсно якісь громадські слухання провести.
Старовинну бруківку комунальники вирішили все-таки зберегти. Вистелять її обабіч дороги. Вартість капремонту сягає понад мільйон гривень. Її реконструкція завершиться до кінця літа, запевняють в профільному департаменті.
У нас по договору до нуль першого нуль дев'ятого вона має бути закінчена повністю, дана вулиця. Зняли ми усю трилінку, всю ми її відвезли на склад, запакували. Відповідно, після цього вона буде назад повернута, коли буде влаштована основа, і вона буде виставлена по центру дороги. І з боків там буде влаштовуватися вже гранітна бруківка.
Між тим, поки триває капремонт, мешканці прилеглих будинків залишилися без газопостачання і отримали листи від газовиків з проханням повністю оплатити заміну комунікацій або зовсім відмовитися від послуг компанії.
Нам цей газопровід необхідно поміняти. Ми його обстежили і виявили там чисельні пошкодження ізоляційного покриття. Сам розподільний газопровід знаходиться у нас на балансі, і тому його заміна буде виконуватися за кошти ПАТ «Івано-Франківськгаз». Газопроводи до житлових будинків не знаходяться у нас на балансі, відповідно, він є, вони є власністю самих житлових будинків, тобто їхніх власників.
За аналогічним проектом відбудеться ремонт паралельної Станіславської вулиці.